Сьогоднішня мандрівка без валіз, без квитків і навіть без ризику намочити ноги. Сьогодні ми поплаваємо цікавими озерами та лиманами України. І ось ми біля найглибшого озера Світязь. Його глибина до 58,5 метрів. Розташоване воно у Волинській області та входить до групи Шацьких озер. Найбільшим озером України є Ялпуг. Його площа близько 149 квадратних кілометрів. Розташоване воно в Одеській області неподалік від кордону із Молдовою. А зараз ми з вами пробіжимося найдовшою кладкою пірсом на озері у Волинській області, яке називається Грушівське. А зараз із Волині ми перепригуємо до масиву Чорногора на висоту 1510 метрів, і перед нами відкривається лісове озеро Марічейка. А чи знали ви, що деякі водойми в Україні мають кольорове забарвлення? І це не міф, наприклад, лимани. Через вміст мінералів, водоростей і солей деякі лимани можуть набувати рожевого, бірюзового або навіть червонуватого відтінку. Цікавим фактом є те, що в Україні лимани можуть бути як одним озером, а можуть бути цілою системою, наприклад, Тузлівські лимани, які об'єднують понад 13 лиманів. Багато лиманів в Україні є унікальними заповідними об'єктами, де мешкають рідкісні птахи. Це лише маленька краплинка безмежного водного світу України, озер та лиманів. Тож нехай ця відеоподорож стане лише початком великого знайомства з водною мапою нашої дивовижної країни.